Добрий вечір ще раз. Отже, ми продовжуємо програму «Сьогодні про головне». Зараз в другій частині у нас розмова з Олегом Тягнибоком. Це, нагадаємо, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Будь ласка, пане Олеже, проходьте, сідайте за наш стіл. Нагадаю глядачам, що інформприводом таким своєрідним послужила інформація щодо того, що опозиція спіткнулася на львівських округах. І яблуком розбрату стали три округи в місті Львів. Партія «Свобода» виступила проти такого розподілу, за даними «Української правди». Є ще низка цікавих моментів, які можуть спричинити е, таку ескалацію конфлікту в таборі об'єднаної опозиції. Добрий вечір ще раз. Отже, починаємо розмову більш
Доброго вечора.
Добрий вечір.
докладніше.
Вітаю, шановне товариство.
У нас до вас питання. Скажіть, е, ну ми перейдемо до теми, яка стала приводом. Е, скажіть, а вам не здається, що вас підтримує влада для того, щоб ви відбирали голоси в опозиції взагалом? Ми це питання дуже багато, багато разів вам задавали і, і будемо задавати, думаю, не тільки вам, так, а всім партіям, які будуть там поза кодом, не тому, що ми за код або проти, або є там, бо вони кажуть, що от велика сила, ви їх багато, а всі інші проекти. От ви можете нам якось пояснити, чому вас дійсно пускають на телеканали? Чому дійсно немає проблем з тим, щоб «Свобода» виступала на телебаченні не тільки в нас, так, там у Савіка Шустера, у Євгена Кисельова. Ми знаємо, що ці проекти дещо контролюються, так? Я не розумію, чому. Можете пояснити, чому?
Спробую. Але хіба, крім Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і наших речників, представників інших опозиційних сил, не пускають на канали?
Я вам обіцяю, що ми їм поставимо ті, ті самі питання.
Звісно, що пускають на канали. Ви, як телевізійники, напевно, що знаєте, що коли проводяться якісь певні ток-шоу, особливо коли це є політичні ток-шоу, то для того, щоб вони були цікавими, представляють е, депутатів чи політиків різних політичних сил. Хоча я не можу сказати, що «Свободу» вже аж так часто пускають на канали. От, наприклад, ви згадали за «Українську правду», там була така інформація, мовляв, нібито Олег Тягнибок не злазить з телеканалу «Інтер», який належить відомому олігарху Хорошковському, який, звісно, що працює у владі.
Так. Ну, Ільєнко там буває, ваш голова Київської.
Часом буває.
Так.
Так от я вам можу розказати, що, наприклад, останнє я був на телеканалі «Інтер» наприкінці березня, а перед тим півтора роки тому, аж у грудні, двадцять шостого грудня дві тисячі десятого року, що зрештою визнав пан Кисельов, який через півтора року мене запросив на цей телевізійний канал.
Угу.
Більше того, ваші колеги-журналісти дуже часто в телекритиці, наприклад, друкують свої дослідження, моніторинг, скільки опозиція бере участь в яких ток-шоу політичних.
Моніторинги, так.
То ви поцікавтеся, будь ласка, там якраз дуже гарно ті таблички розписані, що «Свобода», порівнюючи з іншими представниками опозиційних сил, сьогодні, ну, дуже скромно представлена в центральних телеефірах. З іншої сторони, ну, як би там не було, але «Свобода» входить, ну, фактично в п'ятірку-шестірку сьогодні найрейтинговіших політичних партій. Сьогодні «Свобода» має трьох голів обласних рад. Сьогодні «Свобода» має міського голову Тернополя, зокрема. Сьогодні «Свобода» має в місцевих радах, згідно останніми виборами жовтня дві тисячі десятого року результатів близько двох з половиною тисячі депутатів. Ми сьогодні реально є рейтинговою політичною партією. Більше того, Мустафа, ми є партією ідеологічною, зауважте. Тобто це є теж дуже важливий момент. Ідеологічна партія, яка представляє певний спектр ідеології. Вона може комусь не подобатися.
От дивіться, я просто хочу, дивіться, я просто уявив собі ситуацію, що, наприклад, ми живемо в будь-якій іншій країні, де нормальні закони.
Так.
Навіть в цих країнах ідеологічні партії дуже, ну, це конфлікт. Так? Ваша ідеологія, ідеологія партії регіонів, якщо ви не визнаєте добре партії регіонів і свободи, вони...
Можна я вас, можна я вас переб'ю?
Але є велика проблема. Я ви зараз відповісте. Дивіться, в цій ситуації вони мають вас боятися. Коли ми знаємо, що партія регіонів контролює Перший національний, контролює, там, я не знаю, Інтер, але туди пускають ідеологічні партії, в мене питання, чому пускають Яценюка, я можу зрозуміти, так? Тому що немає виходу, тому що треба зробити, нібито є свобода слова, тому що дуже багато, тому що, так? А чому пускають ідеологічну партію, яка каже, що вона прийде і все зруйнує?
Мустафа, все дуже просто. Все дуже просто, тому що ми є цікавими.
Чому?
Наші речники є цікавими. Про це договорять, говорять так само ваші колеги, які розказують, що коли виступає деякі речники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», люди, які цикають телевізор і дивляться, вони зупиняються на тій програмі.
Тобто ви їм робите рейтинги?
Ну, ми робимо рейтинг, можливо, і тим каналам, зрештою, але ми робимо, ми, ми користуємося можливістю донести через екрани телебачення нашу позицію і нашу думку.
Угу.
Ну, глупо би було не користатися такою можливістю, погодьтеся.
А до вас підходили з ідеєю? От дивіться, тоді інше питання. Якби я був Льовочкіним, так, я би зробив все, щоб підкупити Тягнибока.
Я ще, я, я, дозвольте, я, я якби продовжу. Мустафа, дозвольте, я, я продовжу.
Так.
Ну, може ви, може ви б і зробили, але таких розмов немає.
Є такі розмови? Не було.
Таких розмов немає. Е, я вам можу розказати одну таку історію, от, е, яка, власне, стосується, скажімо, тих питань, е, про які ви говорите.
Угу.
Ми, е, фактично, коли виходимо на телебачення, ми представляємо зовсім інші ідеї, зовсім інші погляди, зовсім інші думки, ніж мусоляться постійно. І через це, звісно, що нас запрошують, хоча дуже часто на тих політичних ток-шоу наперед придумані сценарії є. Ми намагаємося розгадати ті сценарії, і дуже часто нам це вдавалося ламати ті сценарії, скажімо, які, можливо, навіть планує влада, використовувати під час таких подібних політичних ток-шоу. З іншого боку, ви тут згадали Льовочкіна чи когось іншого, хто там намагається нас підкупити. Давайте ми по результату.
Ну добре, Клюєва, я не знаю, Колєснікова.
Нема питань. Клюєва називайте, Колєснікова і інших.
Угу.
Я вам говорю конкретний результат. Сьогодні «Свобода» має дві з половиною тисячі депутатів у місцевих органах влади. У нас нема ні одної тушки, у нас нема ні одного зрадника, у нас нема ні одного, хто голосує разом з партією регіонів. То це не результат?
Може, це тому, що ви ще, знаєте, не в парламенті, коли там будете, може, там буде більше спокус.
Тобто, е, може й буде більше спокус, але «Свобода» зуміла знайти певні запобіжники е, всередині своєї організації.
А як ви робите?
Ну, по-перше, наша організація, і будучи ідеологічного Ідеологічною вона передбачає прийом в партію тільки людей, які сповідують нашу ідеологію, яка зафіксована в програмі захисту українців. Окрім того, в нас існує дисциплінарний статут. У нас існує дуже сильні внутрішні взаємозв'язки всередині нашої організації. В нас е, піддаються дисциплінарним стягненням члени нашої організації, які порушують партійну дисципліну, і, в, і це все виноситься на внутрішньопартійний осуд. Ніхто не хоче, щоб його засуджували його побратими, його товариші. І ви розумієте, в ідеологічній організації дуже легко відчувається фальш. Коли якась людина починає крутити, вертіти, я не заперечую, що до нас можуть приходити кар'єристи. Але в партії існує служба безпеки партії, в партії існує Центральна служба обліку кадрів. Я не кажу, що вона працює ідеально, але ми трошки можемо відсіювати тих, хто потім буде нас компрометувати. Зрештою, ми вчимося.
Давайте перейдемо вже до цього питання. Скажіть, будь ласка, чи є проблеми з погодженням мажоритарних округів в опозиції?
Давайте, щоб глядачам було зрозуміло, щоб вам довго не говорити, і я доповню Ілону. Справа в тому, що є питання по тому, що нібито у Львовській, у Львівській області є район Сихів у місті Львові, по якому балотувався раніше, нібито балотувався пан Парубій, це депутат Народної самооборони, і цей депутат зараз на ньому кримінальна справа. Якщо він не потрапить е,
Народної, народної самооборони зараз він хіба?
Е, ні, він зараз у Кириленківської групи і йде по квоті фронту змін.
у Кириленки, так. Так, іде по квоті, так. Але е, щоб, якщо він не потрапляє в парламент, кримінальна справа, його можуть посадити в тюрму. І нібито, я кажу, ця чутки інформація, яку ми прочитали, знаємо так, як і ви з інтернету, що е, пан Тягнибок домовився з опозицією, що на цей округ піде людина від «Свободи».
Угу. Що це буде квота свободи.
І, і Парубій зараз залишається без е, округу. Ми не захищаємо нікого, ми хочемо почути від вас,
Тобто це його можуть перевести на інший непрохідний для нього.
чи правда дійсно існують такі конкурентні війни між опозиціями і «Свободою»?
Ви стільки багато запитань цікавих задали. Ну, перш за все, хотів би сказати, що в Галичині, в Західній Україні, непрохідних округів для, скажімо, опозиції немає практично. Тобто треба дуже погано, напевно, спрацювати.
Ну, може, де в нього менший рейтинг, наприклад, може, там, де він уже проходив в нього.
Так.
Що стосується взагалі розподілу округів. Перше, взагалі-то мені не дуже зручно відповідати на це запитання, оскільки в межах е, Комітету опору диктатурі ми домовилися взагалі не оприлюднювати ніяких деталів наших перемовин до того часу, поки ми остаточно не домовимося.
А чому? А, до остаточно. Добре.
Я вам поясню чому.
Угу.
От дивіться, вийшла інформація, наприклад, на «Українській правді». Вона вийшла, ну, м'яко кажучи, не зовсім коректною і не зовсім правдивою. Але ця інформація, я зараз, я все розкажу.
А в чому? В якому моменті? Угу.
І фактично воно ж починає викликати певний момент вже зразу недовіри всередині опозиції. По-перше, звідки така інформація? Що коли Тягнибок, Яценюк і Турчинов разом сидять, і тут появляється якась нібито інформація, А хто тоді...
Ну, Парубію ж кажуть, що він вже по цьому округу не проходить.
Якщо ви говорите, якщо ви говорите зараз за пана Парубія, пан Парубій, якщо ви говорите, що він буде йти по квоті фронту змін, то якщо він отримує ту квоту фронту змін, і КОД визначить йому якийсь округ, будь-який округ, не має значення який, то звісно, що «Свобода», як учасник комітету опору диктатурі, буде підтримувати кандидатуру пана Парубія.
Тобто ви уступите?
Прошу? А до чого тут?
Уступите, якщо Фронт змін скаже, що оце наш округ, і я хочу.
Мустафа, Мустафа, зараз не йдеться про уступання чи не уступання. Взагалі смішно говорити про те, що «Свобода» уступає галицькі округи. Та взагалі-то в Галичині ми виграємо всі округи, розумієте?
Слухайте, мені цікаво, як ви ділите ці округи?
Ні-ні, ні-ні. Ну, от я зараз розкажу, але просто, ну, ну, ну дозвольте, я першу думку так.
От як відбувається?
скажу. «Свобода» в Західній Україні, в Галичині показала результат, який нам дає підстави сьогодні бути переконаними, що ми можемо самостійно перемагати в усіх округах. Але заради спільної перемоги над режимом Януковича ми близько двох третіх округів в Галичині готові поступитися представникам комітету опору диктатурі, з якими ми разом напрацювали, мені здається, дуже правильну схему перемоги над режимом Януковича. Це є перший момент. Другий момент. Як ми ділимо, так би мовити, округи? Перше. Маємо паскудний закон п'ятдесят на п'ятдесят. Ми розуміємо, чому паскудний. Приклад дві тисячі другого року, коли переміг Ющенко з нашою Україною, а
Але більшість була...
Да.
Литвин от став головою Верховної Ради, бо вони перекупили депутатів-мажоритарників.
Так.
Тому і партія регіонів була зацікавлена, щоб мажоритарні вибори відбувалися. Але маємо, значить, ідемо по змішаній системі. Що стосується пропорційної системи, ми зараз напрацюємо найоптимальнішу схему, яка дасть нам можливість об'єднаній опозиції «За батьківщину» плюс «Свобода» отримати більше голосів, як партія регіонів плюс комуністи. Ну і їхні е, союзники.
Угу.
Наразі такою схемою оптимальною виглядає похід двома колонами. Одна колона – це є ліберальна і соціал-демократична, представлена за батьківщину, інша колона націоналістична. Більше того, ми робили соціологічні
А, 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 а удар Королевська – це що?
Так само каже і Кличко, який каже, що теж він не йде тому з кодом, тому що буде.
удар, перепрошую, ні-ні-ні, не плутайте, будь ласка, не плутайте, будь ласка. Удар і Королевська, вони не є членом комітету опору
Але
Не є,
диктатурі.
вона
так.
В чому суть?
опозиція.
Ну, я не, вони не є членами комітету опору диктатурі. Mm-hmm. В чому суть того, що ми домовилися? Перше, ми не поборюємо один одного з е, об'єднаною опозицією за батьківщину. Ми не критикуємо один одного. Ми йдемо на вибори паралельно, ми допомагаємо один одному. Наші спостерігачі будуть спільно працювати, будуть спільно працювати наші члени дільничних комісій. Наші юристи будуть разом в судах відстоювати фальсифікації, які сто відсотків будуть на виборах.
Це працює вже?
Ми разом, та як же, ми напрацьовуємо ті механізми.
Тобто конфліктів поки що немає. Я просто цікавлюсь.
Нема конфліктів. А то, що знаєте, намага...
Ну, хто про них розкаже?
нас намагаються пересварити, зрозумійте, будь ласка. Партія регіонів сьогодні якраз дуже зацікавлена в тому, щоб не було цього об'єднання коду.
Угу.
Вони зацікавлені і намагаються то ем, підсунути якісь провокації, то намагаються кожному десь там наговорити один на одного.
Ближче до суті, як саме ви ділите округи?
Ну, я розказав про пропорційну систему.
Розкажіть, за яким таким принципом? Угу.
Відповідно, за тою пропорційною системою ми е, сподіваємося набрати більше, ніж наші опоненти.
Угу.
Тепер маємо іншу частину, це є мажоритарні округи, двісті двадцять п'ять округів. В Комітеті опору диктатурі ми створили робочу групу, яка працює над мажоритарними округами. Попередньо ми домовилися, що на першому етапі нам потрібно, враховуючи різні, скажімо, там обставини, рейтинг кожної політичної партії, впливовість партії в даному регіоні, там можливості тої політичної партії, кандидати і таке інше, ми розподілили приблизно умовно, це, до речі, ще навіть не затверджено, це є тільки попередні домовленості, кількість округів, які будуть закріплені за кожною політичною партією, яка входить в комітет опору диктатурі.
Угу.
Пізніше на другому етапі, це ще не домовлено.
Скільки відійшло вам? Угу.
Мустафа, я вам гарантую, що я з задоволенням до вас прийду, і як тільки у нас буде остаточна домовленість, я обов'язково вам все розкажу. Ну, мені некоректно перед моїми партнерами про це говорити.
Добре, домовились. Угу.
Погодьтеся, будь ласка. Пізніше, на другому етапі, місцеві партійні організації політичних партій, які входять в комітет опору диктатурі, вже між собою сідають, і ми чекали до того часу, поки Центральна виборча комісія не визначить межі округів. А це сталося зовсім недавно.
Межі округів. Угу.
І виходячи вже знову ж таки з того, що вони краще знають, які кандидатури в них на місцях є більш прохідні, більш сильніші, адже нам що треба? Нам потрібно кандидатів, які переможуть на цих виборах.
Угу.
Правильно? Нам ж не просто треба когось призначити заради галочки,
Угу.
Ви за якимись рейтингами міряєте і таким чином...
щоб він там програв. Звичайно, звичайно,
Так.
Угу.
Угу.
дивимося. Ми можемо, ми з нашими партнерами спілкуємося. Наші партнери нам кажуть, от ви пропонуєте кандидата, він може не пройти. Ми їм то саме кажемо.
Угу.
А от ви пропонуєте кандидата, він може не пройти. Тобто ми ведемо внутрішньопартійні певні дискусії. І в результаті того ми вже визначаємо географічне призначення того чи іншого округу.
Це така кропітка робота з кожним округом, передивитися всі рейтинги від кожної...
Це є зрозуміло. А як же? Звичайно, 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 звичайно. Це є зобов'язання місцевих партійних організацій.
Так. І...
Пізніше остаточне затвердження буде на засіданні комітету опору диктатурі.
Угу.
Пізніше кожна партія буде проводити свій з'їзд. І, до речі, кожен з'їзд
А чи є у вас, скажіть, будь ласка, чи застосовувався так зване право вето? Я знаю, що воно існує.
ми проговорювали між собою про те, що коли ми дійдемо до обговорення конкретних кандидатур, конкретних прізвищ, ми обговорювали різні варіанти. Тобто ми припускаємо, що таке право вето може застосовуватися. Більше того, ну, звісно, що можуть виникати делікатні ситуації, бо ви ж розумієте, коли буде список двісті двадцять п'ять, це означає, що мені, як членові комітету опору диктатурі, якщо ми домовилися виставляти по кожному округу одного кандидата, якщо нам вдасться домовитися за таку позицію, то мені доведеться підписатися під тим списком двісті двадцять п'ять.
Я не тільки гарантуватиму за наших кандидатів від «Свободи», яких будуть частини, але я й буду нести за інших відповідальність.
Але несете відповідальність за інших.
Через то, звісно, що я є особисто зацікавлений в тому, щоб ті інші, які будуть пропонувати наші партнери, це були достойні авторитетні люди. Звісно, що тут можуть виникати нюанси.
Поки що таких, я так розумію, що до, до не дійшли.
Поки що ми ще, Мустафа, ми ще навіть не переходили, у нас ще є час. Ну погодьтеся, партія регіонів, ну але ж є час.
Ну, місяць, два місяці. Да, є, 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 час є.
Партія регіонів не озвучує своїх кандидатів, комуністи своїх кандидатів не озвучують, ніхто ще не озвучив своїх кандидатів, а чому тоді опозиція має озвучити? Більше того, я вам хочу сказати, там, де ми хоч приблизно озвучуємо тих кандидатів, моментально відбуваються чудеса. На другий день в того кандидата вже сидить податкова, на другий день сидить ес бе у, на третій день вже прокуратура. Партія влади через своїх голів обласних адміністрацій, через впливових людей на місцях намагається вже зараз вербувати отих так званих єдиних кандидатів. Щоб не сталася дурня, даруйте мені, будь ласка, за слово, коли ми проведемо єдиного кандидата, а він прийде і стане тою самою тушкою.
Пане Олеже,
Тому нам треба врахувати всі ці моменти.
це у вас, дивіться, це у вас такий, така домовленість тільки між членами коду, так?
Ну, звісно.
А тепер дивіться, тобто ви виставляєте свого кандидата від опозиції, так? І, наприклад, туди ще йде кандидат від Кличка, кандидат від Гриценка, кандидат від...
Ну, але я дуже перепрошую, але кандидат від Кличка і взагалі партія «Удар», при всій повазі, вона не є членом комітету опору диктатурі.
Так, не є.
Вона не
Тобто з
І виходить,
має
ними
що тоді на
наміру,
буде йти боротьба на
одному
вона не
рівних.
окрузі,
має наміру, але це питання до Кличка. Чому Кличко не захотів увійти в КОД і чому Кличко не захотів разом з нами діяти за точно такою схемою, як ми діємо сьогодні.
виходить, що ви будете один у одного відтягувати голоси.
Ну, я ще раз перепрошую, але це не є наше бажання.
Але, але є таке питання.
Наше, я вам скажу, що було, яке було рішення в комітеті опору диктатурі. В комітеті опору диктатурі, навіть після того, як Кличко декілька разів декларував, що він буде йти самостійно, ми е, створили робочу групу, яким зобов'язали до остатку вести перемовини з Кличком.
І я знаю, що так, так, так. От що, що зараз з цією групою, так.
Більше того, ще один момент хочу сказати. Ну, я не входжу в склад тієї робочої групи, я не веду перемовини. Ем, Мені здається, що, по-моєму, Соболєв чи хтось інший з наших очільників, ви можете його пізніше спитатися. І наразі на комітеті опору диктатурі ми маємо інформацію, що Кличко тримає свою лінію. Але, товариство, я ще раз хочу зазначити, до виборів ще є час. І ми цілком не виключаємо, що можуть бути якісь певні зміни.
От, угу.
Отже, ви, ви погодьтеся з тим. Ми ж запропонували дуже хорошу схему. Наприклад, дві колони. Якщо Кличко там має намір іти третьою колоною, воно би могла бути третьою колоною, але відмінність «Свободи» від Кличка в тому, що ми вже домовилися координувати свої зусилля перед виборами. Більше того, ми напрацьовуємо спільну політичну платформу.
Ну, і у вас є свій специфічний виборець, який...
Це теж важливо. Є, прав... О, абсолютно вірно.
Так.
Що показала соціологія? Якщо б ми йшли однією колоною, Батьківщина, фронт і Свобода, ми би мали приблизно мінус сім відсотків голосів, ніж ми йдемо різними колонами.
От дивіться.
Розумієте ту специфіку? Соціолог, соціолог показав, що є сорок відсотків виборця Свободи, який у випадку єдиної колони просто не пішов би на вибори. Це ми втрачаємо сорок відсотків голосів за партійними списками і за мажоритарними. І приблизно десять-п'ятнадцять відсотків виборців Батьківщини і фронту є такими, які кажуть, ми голосуємо за своїх, але якщо там, наприклад, буде Тягнибок, ми не голосуємо, ми не йдемо на вибори. Для чого ми маємо зараз втрачати стільки голосів, тим більше, що ви розумієте, в наступному парламенті буде протистояння, ну, так, може в межах п'ятдесят на п'ятдесят, тому нам кожен голос буде дуже важливий.
От дивіться, з приводу Кличка, якщо можна коротко. Він нам казав, що він передавав свої критерії мажоритарщиків до коду. Чи ви не знаєте взагалі зараз ці переговори закриті, чи вони продовжуються з Кличком? Чи може він буде теж претендувати на якусь квоту в цих е, мажоритарках?
Я знаю, що ми проговорювали в межах комітету опору диктатурі, що якщо е, буде ситуація, що е, будуть якісь певні домовленості з Кличком, тоді ми можемо сідати і наново проговорювати оті всі розподіли.
Але поки що...
Поки що такої розмови немає.
Добре, питання по Парубію. Чи правильно я розумію, що ми просто закрили це питання, що Парубія, за вашою інформацією, не запропонував фронт змін? Тобто не ви казали, що його треба прибрати, а фронт змін його не запропонував.
Ні. Ні. Ми ще не проговорювали жодної кандидатури. Чому ви прив'язали Парубія до Сихова? Мені це є дивно.
Ну, тому що нам таку інформацію передали. Ви ж розумієте, що...
Ну, вам дали таку інформацію. А я вам кажу, а я вам кажу, що, що це кожен може хотіти де хочеш балотуватися.
Ми просто з'ясуємо її зараз. Угу.
Кожен, кожен може претендувати на такий округ, на такий, на такий. Наприклад, якщо б були вибори в нас, згідно законодавства, дозволяли кандидатові балотуватися як за списку, так і за мажоритарним округом, то ж так само, наприклад, якщо б я йшов за мажоритарним округом, а я, звісно, буду очолювати список «Свободи», я би міг теж собі, я ж теж собі міг вибирати, і партія вже би собі визначала, чи такий округ, чи такий округ.
Партійний.
Чи такий.
А давайте тепер в цьому місці.
Тепер щодо, давай щодо Парубія, давайте щодо Парубія, ми, ми, ми завершимо розмову.
Угу.
Можливо, і є бажання Парубія, але якщо Парубій іде за квотою фронту змін, фронт змін має велику квоту, достатньо велику квоту у Львівській області. А вже географічний розподіл, хто де, це вже не має абсолютно ніякого значення. Те, що ви в «Українській правді» писали, що от Парубій колись балотувався в Сихівському округу, ну то ж нічого не має значення. Більше того, коли він балотувався тоді по Сихівському округу, він тоді був членом нашої політичної сили, і наша політична сила робила йому виборчу кампанію.
Він тоді був членом «Свободи». Угу. Угу. Ви знову залишаєте тоді це за собою, за свободою.
Тобто, ні, ні, я, ні, ви не зрозуміли. А, а тепер давайте, давайте скажіть, а чому ми маємо не залишати або не претендувати на той округ?
Угу.
Ми не кажемо, що сто відсотків цей округ і все. Може й бути інший округ, але коли ми говоримо про можливість претендувати, дивіться, відбувалися вибори до місцевих органів влади. Е, мажоритарний округ до обласної ради по Сихову ми блискуче перемогли.
Сім з дев'яти округів до міської ради ми перемогли. «Свобода» набрала більше тридцяти відсотків на цьому окрузі. На цьому окрузі ми працюємо близько двадцяти років. Наші депутати зараз безпосередньо активно працюють, допомагають.
Скажіть, будь ласка, у нас мало часу.
То чому ми можемо не претендувати на цей округ?
Коротко стосовно списків, то те, що ви сказали, що ви очолюєте. А все-таки от е, вам соціологи прогнозують трошки більше чотирьох відсотків. Якщо ви не потрапите, що будете тоді робити? Тому що там в «Українській правді» описується той варіант рокіровки з братом.
Ну, це взагалі маячня повна на рахунок мого брата. Взагалі, швидше всього, мій брат взагалі не буде брати участь у виборах.
Угу. Угу.
Хоча його кандидатура розглядалася як одна з можливих кандидатур, але, звісно, що не по Сихівському округу, а по Гірському округу.
Якщо ви не проходите до парламенту, ви особисто, тоді що?
З однієї простої причини, що мій брат виграв мажоритарні вибори в Сколівському районі. Причому там була одна така дуже цікава ситуація.
У нас менше хвилини. Угу.
Ні, якщо я не пройду, а я пройду чи не пройду, є не трагедія.
Угу.
Починаємо з того, що ми говорили. Ми представники ідеологічної партії. Для мене важливо особисто, щоб там була фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Фракція «Свободи» в парламенті без Тягнибока – це буде неправильно.
Чи фракція... Ну і що?
<laughs> Цікаво.
Ну і що? Ви ж мене самі під...
Тобто, чи правильно я розумію? Давайте тоді питання.
Ну,
Дуже чітко. Якщо ви не проходите за списком, чи правильно ми розуміємо, що Тягнибок не буде проходити за якоюсь схемою до виборів, я не знаю, там, рокировки, ви знаєте дуже багато
Перевиборів.
перше, можу сказати, не буде такого, гарантую вам, гарантую людям, що в «Свободі» не буде такого, що, наприклад, хтось з мажоритарних кандидатів від «Свободи» навмисно, після того, як буде обраний, покладе свій мандат на стіл заради того, щоб Тягнибок ішов по мажоритарному.
схем. Для Тягнибока. Оце ми хотіли почути.
Дякуємо.
Але що може бути теоретично? Ви ж знаєте, що після завжди виборів відбуваються довибори по мажоритарних округах. Люди йдуть працювати в уряд, якісь інші державні...
Тобто ви можете бути там, на цих довиборах?
І це дає шанс, а чого ж ні?
А, ну
І
Ну, якщо хтось
все, ну все
це дає...
буде ви...
Але,
Тобто ви...
почули, все, все ясно,
але, але, ні-ні,
Це буде хтось піде в уряд?
дякуємо.
ні-ні, послухай, ну але не «Свобода».
От з цього треба було починати.
Я ще раз підтримую, це ж може бути будь-хто інший.
Не «Свобода», інший хтось, так.
Це, я, це ж теоретично припускаємо, що таке є можливо. Просто мажоритарні вибори дають великі можливості на довиборах.
Зрозуміло, ви можете туди піти.
І так кожного разу. Але останнє, я сто відсотків переконаний, що ми
Угу.
Що ви?
пройдемо. І п'ять відсотків подолаємо, і навіть з запасом подолаємо, і «Свобода» буде в парламенті.
Щоб потім, якщо у вас там щось відріжуть.
І найважніше, що націоналістична фракція в першій історії України буде представлена у Верховній Раді України.
Ну, не вперше, ви ж були там.
Були.
Націоналістична фракція, я перепрошую.
Ну, фракції не було, так, це правда.
Як депутат один дійсно був.
Спасибі.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякуємо вам, що ви прийшли і що відповіли на це питання.
Дякую. Вичерпаний час. Спасибі. Да, Олег Тягнибок, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода».